28 червня у Змієві представники Східного центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими провели консультаційну зустріч з родинами, чиї родичі перебувають у полоні або внесені до списків зниклих безвісти. Зустріч ініціювали представники Ради дружин та матерів захисників України «Жінки зі сталі» у Зміївській громаді, які звернулися до Зміївського міського голови. Павло Голодніков допоміг організувати дану зустріч, на якій необхідні консультації отримали більше 30 родин, які чекають своїх синів, братів і чоловіків і б'ють в усі дзвони, щоб якнайшвидше повернути їх додому.
У мене син у полоні. Його засудили вже не тільки в полоні, йому засудили на 25 років колонії строгого режиму. Був на Азовсталі, азовець. Потім з Азовсталі їх вивели, як сказали, в евакуацію. На самом деле, звісно, в полон. І тепер він вже в полоні. У мене багато хто із потрапивших в полон на зараз, і в Бахмут, і інші ж, вони навіть не знають, куди просто звернутися. І це для цього і організовано, щоб люди не знають, що робити далі. Багатьох пропали безвісті хлопці. І це організовано для того, щоб донести їхні дії. Треба покроково, що треба далі робити, кому.
Ми сьогодні приїхали для того, щоб боротися за мого рідного брата, який знаходиться в полоні. Мені важко говорити. 27 березня він був взятий в полон в Маріуполі. Він проходив там військову службу з 18-го року. І 27 березня його взяли в полон. В квітні 7 числа вийшло відео, що він знаходиться в полоні. І з того моменту його утримують в полоні. Ви бачите фотографію до, який він був до полону і який знаходиться зараз. Він знаходиться в жахливому стані. Тому ми боремося за те, щоб повернули всіх захисників додому. Ми дуже чекаємо на мого брата, боремося за нього.
Я сьогодні сюди прийшов, щоб доказати людям, що потрібно давати хоч якусь допомогу хлопцям, які зборонили нашу країну. Бо хлопці з Маріуполя, вони почали ще оборону з самого-самого першого дня. Тому що якщо дивитися по офіційним сведенням, то перші прильоти були по Маріуполю о 4 годині ранку 24 лютого. І хлопці, вони ж не поїхали додому або ще кудись. Вони в особовому складі 5 тисяч людей почали боронити нашу країну. А зараз, після 86 днів, вони знаходяться в полоні вже 405 день. 405 день полону. Якщо сумувати, майже 500 днів хлопців немає вдома, немає зв'язку, у них зовсім нічого немає.
І ми розуміємо, що вони билися там не для того, щоб скоріше попасти додому, а щоб ми були вільні та незалежні. Тому я хочу закликати всіх людей, давайте будемо їх підтримувати. Виходити з плакатами, робити банера, кричати за них, щоб і Азов, і Нацгвардія, і усі, весь маріупольський гарнізон скоріше повернувся додому. Мій рідний брат попав у полон. Він строковик 98-го року, і він просто пішов на службу, йому залишалось 3 місяці до служби, щоб скоріше попасти додому. Але він зараз в полоні і бачите, яка. І нас всіх об'єднує це все, тому що ми тут, ну, вони там були своєю сім'єю, а ми тут своєю сім'єю, ми їх всі разом чекаємо. Щоб хоч хтось повернувся, мій брат або чиясь дитина, щоб всі-всі-всі скоріше повернулись додому.
На Харківщині допомогу і консультативні послуги родинам військовополонених і безвісти зниклих захисників надають у консультаційному центрі Східного регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Сьогодні нас запросив ваш голова, запросив до Змієва для того, щоб ми попрацювали з практично усіма родинами, захисники яких вважаються зникли безвісті чи знаходяться в полоні. Ну, наскільки мені зараз відомо, десь приблизно 35 родин зараз тут знаходиться. Які наші там дві основні функції, яким ми займаємося і як ми допомагаємо? Перша наша функція – це правильно облікувати зниклого безвісті чи військовополоненого. Бо правильний облік – це багато реєстрів українських і це багато міжнародних організацій, які так чи інакше залучені до процесу повернення полонених. Тому має правильно бути зроблені всі документи, це дуже важливо для самого процесу повернення і обмінів. Це перше. Друга наша функція – це допомогти родинам отримати соціальні гарантії, грошові кошти, які їм належить отримати в такої ситуації, в якої вони зараз опинилися від держави. Це теж багато різних справок, різних документів, які ми допомагаємо робити і беремо на себе зобов'язання допомогти родині отримати ці кошти. То це якби взагалі ці наші дві основні функції. Звісно, то, що ми правильно обліковуємо, далі воно попадає до аналітиків нашого координаційного штабу в Київ. Там вже працюють зовсім на інших рівнях, працюють групи переговорників, але це далі це все вже така секретна, скажімо так, місія, яку не належить знати нікому, тому що чим менше люди знають такої інформації, тим краще воно виходить. На сьогоднішній день 2525 людей вже повернено з ворожого полону і було здійснено 45 обмінів.
Сподіваємося, що у наступних обмінних списках будуть імена і наших земляків, яких чекають вдома не лише їх родини, але й вся Зміївщина. Молимося за кожного з них, захоплюємося їх героїзмом і силою духу. Нехай наша віра, любов та підтримка живуть у серцях наших воїнів та надають їм сили.